Велика біла панда – неофіційний символ Китаю і офіційний Всесвітнього фонду дикої природи. Панди рідкісні і дуже милі тварини, неможливо не посміхнутися, дивлячись на цих кумедних бамбукових ведмедиків, але ж цих телепень залишилося так мало в світі. Вони можуть зникнути з лиця землі. Люди вирубали ліси, зменшили площі бамбукових гаїв, а молоді пагони бамбука – це основне блюдо в меню ведмедиків. Таких симпатичних ведмедиків в світі залишилося всього тисяча шістсот. В умовах такого дефіциту їжі панди і так не дуже відрізняються плодючістю і сексуальною активністю, відмовляються розмножуватися. Політика китайського уряду щодо збереження цього красивого виду тварин гідна поваги. Реабілітаційний центр і лікарня для панд у дві тисячі дванадцятому році на південному заході Китаю в провінції Сичуань. В місті Дуцяньян з'явилася перша в світі лікарня для панд. Лікарня складається з сім відділів з різними функціями, вона призначена для хворих і старих тварин, яким необхідно зручне житло і турбота. На площі п'ятдесят один гектар можуть розміститися сорок панд. Панди – страшні ледарі і любителі поспати. Загальний бюджет будівництва – тридцять два цілих дві десятих мільйона доларів, з них уряд Гонконгу виділив дев'ятнадцять цілих дев'ять десятих мільйона доларів, частину фінансування будівництва взяли на себе інвестори з Гонконгу. Дитячий садок для панд Чан Хемінь, керівник Всекитайського центру з охорони та вивчення панд, сказав у одному з інтерв'ю: лікарня – єдиний у світі діагностичний та лікувальний заклад для панд. Раніше, якщо панди хворіли, їх відвозили в лікарні для людей, тепер же все по-іншому. Раз на десять років сімдесят фахівців лікарні проводять перепис цих тварин. Всім малюкам потрібен сон. За даними Державного управління лісового господарства К Н, всього в світі налічується тисяча шістсот панд, хоча деякі вчені називають більш песимістичні цифри – тисяча двісті особин, ще триста проживають в різних зоопарках світу. Дорослим пандам теж потрібні іграшки. Китайським вченим вдалося зробити важливий прорив в розмноженні великих панд. Протягом останніх двадцяти років в неволі з'явилися на світ і виросли триста п'ятнадцять панд. Зоологи сподіваються, що в майбутньому можна буде збільшити їх чисельність настільки, що стане можливим повернення панд в дику природу. У центрі є шанс вижити навіть у найслабших. Заповідник Волун. Лікарня не єдиний і не перший проект китайської влади, спрямований на збереження цих рідкісних і чарівних тварин. У тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році був створений заповідник Волун. Тут для панда площі в двісті тисяч гектарів створили унікальні умови, вологий і теплий клімат, сім видів бамбука ведмедика блаженствують. У заповіднику у ведмедів багато затишних місць. Через збільшення площі заповідника багато селян позбулися орних земель, але це не стало для них проблемою. Поряд з держустановами понад тисяча сто сімей працюють в заповіднику, стежать за лісом, садять бамбук. За це вони отримують винагороду.
а за землю, яку вони віддали під ліс, орендну плату. Панди відмінно лазять по деревах. Коли в дві тисячі восьмому році в царстві панд був землетрус, двоє ведмедиків загинуло. Багато вольєрів було зруйновано, ведмедики-флегматики були в такому шоці, вони навіть не могли зрушити з місця, їх евакуювали на безпечну територію. Для панд створені всі умови, працівники центру довгий час намагалися повернути ведмедиків в їх звичайний стан. Вони часто розмовляли з ними, гладили їх, намагалися якось заспокоїти переляканих тварин. Малюки люблять молоко. Доброта і турбота може врятувати панд.